Здоровенькі були олди. Тут вийшла дуже цікава гра, називається Indiana Jones and the Great Circle. Поки це ще не огляд гри чи відео по лору, а лишень розпаковка колекційного видання, адже Stalker займає більшу частину мого вільного часу. Ну так, ще відео роблю іноді. Але думаю, вам буде цікаво поглянути, що ж там всередині дорожньої валізи Індіани Джонса, славетного мандрівника. Що цікаво, мене трохи кинули, тому що колекційне видання включало опцію раннього доступу. Реліз дев'ятого грудня був, а грати можна було вже шостого грудня. Проте посилка мені прийшла тільки дванадцятого грудня. Мабуть, привілегію ранніх розпакувань мають тільки блогери з великою аудиторією. Тому допоможіть виправити ситуацію. Підпишіться на цей не самий відстійний канал, натисніть вподобайку та дзвіночок. Думаю, це не складно. Також напишіть в коментарях, чи цікаво вам більше дізнатися про відеоігрову адаптацію Індіани Джонса, адже я планую почати робити відео ще й по цьому всесвіту. Більше не буду вас затримувати, починаємо розпакування колекційного ультимативного видання Indiana Jones and the Great Circle. Погнали! Черговий скарб. Нам прийшла посилка від Індіани Джонса. Це у нас вже не контейнер під артефакти, це у нас дорожня скриня Індіани Джонса. Тут у нас наліпки, бачите? Людина знатна, по світу так собі покаталась. Ще в нас наліпки. Це університет, де він працює, Маршала. Це він на піраміди їздив дивитися. Тут у нас опис, що всередині. Не так багато, як у Сталкера, але все ж теж непогано. Uncover one of history's greatest mysteries as Indiana Jones. Відкрити одну з найбільших секретів історії людства, як Індіана Джонс. Тут у нас ще пару наліпок. Покаталась людина, покаталась. Ну що, погнали? Оп! Що у нас тут? Тут ті ж наліпки. Опису вже немає більше. Шанхай, Чайна. Більше наліпок. Якось так. Так, будемо відчиняти.
Пум-пум-пум. Оп. Тут у нас стілбук. Так от, щоб було краще вам видно. Такий от стілбук. О, дивіться, це у нас літачок. Зараз ми дістанемо. Цей нам літачок потрібен для нашого глобуса. Тут у нас є секретик, магніт. Далі ми побачимо, що з ним робити. Такий от поближче стілбук. Тут у нас що у нас? Його батіг, його капелюх, що всередині. Оп. Угу. Всередині у нас така от брошурка. Угу. А, тут у нас артефакт, і на ньому буде код. Код я вам не покажу. <clears throat> Саме ось наш артефакт. Я так зрозумів, такий же буде в грі. І на цьому артефакті код. Диску у нас ніякого немає. Так. Ой, ні, щось там тріщить. Зараз. Такий от ближче. Ніби якийсь камінь, але це не камінь, це пластик. А на зворотньому боці в нас код на гру. Property of Marshall College. З музею Маршала. Так, далі йдемо. Там у нас... Ой-ой. Ех. Оп. Мо. Ех. Фух. Вау! Дивіться. Можна тепер вивчати географію.
Ммм, з дерев'яною підставкою. Прям ніби дійсно з кабінету. Прям ніби дійсно з кабінету Індіани Джонса. Що в нас тут? Азія, Європа, Африка. Ага, тут у нас Great Circle. Лінія, по якій буде, мабуть, наш Індіана Джонс в цій грі подорожувати. Можливо, там пляшка віскі? Чим Індіана Джонс не жартує. Такий от, давайте поближче. Такий от. Ось наша лінія. І десь тут... А, тут ще одне. Десь тут треба примостерити наш літачок, щоб дізнатися секрет. Приберемо цю штуку. Де ж літачок? Щось його тримає. М? Літачок. О. Е? Ні. Але він примагнітився. Тут він у нас примагнітився. М? Угу. Ай! Так, як воно у нас відчиняється? Десь треба поставити літачок у правильному місці. О! Ой. Ні. М. І як же ж він відчиняється? О, є. Ми знайшли секрет Індіани Джонса. І він тут, бачите, магнітний замок. Працює на магніті. Що в нас там? Так, це нам не потрібно. А тут у нас... Так, от ми відчинили. Такий там записничок. Ніби шкіряна палітурка. Що у нас тут? А, Лукас, Лукасфілм.
Є у нас закладочка. А тут For your next adventure. І, мабуть, це ім'я. Джонс? Ні. Не можу розібрати. Для, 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 твого, для твоєї наступної пригоди, і це, мабуть, ім'я. Може, ви розібрали почерк. Ну, тут не полів, нічого, просто білі сторінки. Ну, блокнот прикольний. Тут ще є така от штучка. Вгадайте, для чого вона? М-м-м. І вона не може застібуватися, бачите? Я думав, що це для книжки. Але... Так. Ай, ай. Так, це для книжки, але треба це зробити отак. Покласти. А тут є пази. Один. Оп. Два. І це якщо вашу ничку знайдуть, то він не буде всередині труситися. Так, от ми. Оп. Покладемо. Стой. Може, співпадав з цим, чи що? Так. Не повірите, вийшла маленька технічна несправність. Розрядилась батарея на мікрофоні, і коли ми вже нарешті розібралися, як цей глобус відкривати, відчиняти, звуку там немає, тому робимо все заново. Дивіться, такий у нас от гарний глобус. Це у нас лінія, як я вже казав, по якій буде місця на лінії, які буде відвідувати Індіана Джонс. Ось наш літачок. Цей літачок з магнітом. Там у нас одразу чотири точки. І це те місце, яке відчиняє наш глобус. Вуаля! Він відчинився. Якщо хочемо зачинити, зачиняємо. І тут треба якось так по-хитрому цей магніт, щоб він щолкнув. Оп! І він зачинився.
Хоча він магнітиться в багатьох місцях. Тут ми перевіряли. Він тут магнітиться, тут магнітиться. А ми думали, що тут якийсь механізм, який аж звідси тягне, але там все набагато простіше. Наша цікава точка на глобусі. Оп! І тут наш записничок. Можливо, можна навіть тут сховати маленьку пляшечку віскі, щоб ніхто не дізнався. Головне, добре зафіксувати цим ремінцем. Знову зачинимо. Ай! О, ми навчилися. Звичайно, не така багата комплектація, як у Stalker. Глобус, літачок, записничок, артефакт, на якому код до гри. І все. Тому дякую всім, шановні, за перегляд. Підписуйтеся на канал IgroTeka UA. Гарного вам дня та слава Збройним силам України. До нових зустрічей!